Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це корзини та миски для білизни. У нас в лоті буде 5 таких мисок. Йдуть гумі, тако вони складаються. Ось так вони дуже зручні. Тут, до речі, є такий отвір, щоб зливати лишню вологу. Таких мисочок у нас буде 5 одиниць в лоті. І також таких корзинок буде 5 лотів, двох забарвлень, сірого та такого світло-голубого кольору. Вони також тако вони складаються і розкладаються. Вони дуже зручні та компактні. Вартість такого лоту 3910 гривень. До речі, хотіла застерегти, що можуть бути незначні потертості. Собівартість однієї корзини або миски всього 391 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!